Телеграм-канали поширили скріншот, начебто з інтернет-видання «Укрінформ». У новині йдеться про те, що у Верховній Раді зареєстрували відповідний законопроект. Ілюструє публікацію фото з місцем поховання українських полеглих захисників. Картинку поширювали з меседжем: «Київська влада, яка втомилася брехати, що втрат немає, вирішила усунути важливий фактор ризику – заборонити фотографувати цвинтарі». Тож давайте з'ясуємо, правда це чи брехня. Телеграм-канали поширили скріншот нібито сайту «Укрінформ». Але зайшовши на офіційну сторінку видання, ані 24 березня, як було показано на новині, ані іншого будь-якого дня такої публікації насправді не було. Більше того, жодне з інших українських видань подібної новини не поширювало. Про фейковість скріншота говорить і те, що законопроекту з подібним контекстом на сайті Верховної Ради не існує. Та й у подібних повідомленнях, якщо мова йде про законопроекти, завжди вказується номер реєстрації документа. А у цій новині цієї інформації немає. Єдина заборона на фотозйомку, яка діє в Україні, стосується діяльності Збройних сил України та інших військових формувань. Не можна фотографувати озброєння, дислокацію, пересування та результати роботи військових. Однак про заборону на фотографування та зйомку цвинтарів ніде не йшлося, тому повідомлення фейк.